Так, розберемо сьогодні саме головне питання, саме питання права, що таке право, з чим його їдять, як його правильно застосовувати. І так, держава Україна існує завдяки споконвічним українцям та задля утвердження і забезпечення їх прав, реалізуючи у такий спосіб, принцип, спосіб принцип верховенства права. Тобто принцип верховенства права, закладений в Конституції України, реалізується саме в такий спосіб. Іншого поки що ніхто не придумав і іншого немає. Тепер, що таке право? Сучасне розуміння права як регулятора суспільних відносин втілює у практику простоту як фундаментальний принцип універсальної складності. Тобто характерною рисою сучасного права є його простота. І так, у нас держава Україна задекларована як правова держава. І що таке правова держава? По-німецькому Rechtsstaat. Тобто старі люди на Західній Україні добре знають, що таке рехт. Каже, нема рехту, нема порядку, нема держави. Держава – це правова держава, це держава, вся діяльність якої підпорядкована нормам права, а також фундаментальним правовим принципам, спрямованим на захист гідності, свободи та прав людини. Тобто, вперше в державі Україна право будується на принципах, і саме принципи права закладені в Конституції України, і під час дві тисячі шістнадцятого року всі принципи права були закладені в основу процесуальних кодексів. Інше питання, що в самому законі про судоустрій і статус суддів написано, що судді керуються процесуальним законом. Тобто, на мою думку, треба прийняти один процесуальний закон, а не чотири види кодексів. Чому? Тому що е, написано процесуальний закон, і саме, щоб не було, що хтось там сумнівається, що кодекс – це не закон там, і так далі, щоб не було, щоб було єдине розуміння і єдине, е, щоб не було різночитань і різнорозумінь. Тепер щодо моделі права в державі України. Чому е, сучасна дифузна модель, а не гібридна модель, як всі там привикли розказувати, що в нас гібридна модель, гібридна війна. В наступному відео я розкажу, що таке ознаки сучасної дифузної війни між Україною і Росією. Зараз я е, спробую донести вам, що таке дифузна модель права. Дифузна модель права, розроблена споконвічним українцем, активно впроваджується в Україні, є наслідком, уважно, процесів глобалізації та урбанізації і передбачає взаємне зрощення в, в, По-іншому, сплітання, проникнення, зрощення, вкраплення, втиснення там і так далі різних правових традицій, в тому числі і континентального та англосаксонського права, і базується на двох аксіомах споконвічних українців, а саме, з порушеного права право не виникає, і друга аксіома, що засновано на брехні, не може бути правом. Та знайшла від, своє відображення у правових висновках як Верховного суду України до в дві тисячі, до реформи дві тисячі шістнадцятого року, так і вже Великої Палати Верховного суду, яка на сьогоднішній день має право відступу від правових висновків інших судів, судів нижчестоящих. Верховний суд України в дві тисячі шістнадцятому році концептуально наголосив, що за результатами розгляду спору має бути визначено, чи було порушене цивільне право особи, за захистом якого позивач звертався до суду, яке саме право порушено, в чому полягає його порушення, і оскільки в залежності від того визначається належний спосіб захисту порушеного права, якщо воно мало місце. Чому, якщо воно мало місце? Тобто в суді, перше ніж звертатись до суду, має бути три- чи чотирьохскладовий текст. Перше, ви зобов'язані доказати в суді, за чим ви звернулися, за захистом якого права чи інтересу. Я про інтерес в інше, сьогодні будемо чисто про право говорити. Чи є у вас таке право, яке ви написали за захистом порушено? Чи є воно у вас, ви доказуєте, що воно у вас є. Друге, чи порушено воно право ваше відповідачем, і ви доказуєте, що це право порушено. І третє, наслідки порушення права можуть бути такі. Перше, або відновити право, а якщо його неможливо відновити, то правопорушник на обов'язок на правопорушника, оскільки є презумпція завдавача шкоди, то в будь-якому випадку правопорушник зобов'язаний відшкодувати вам шкоду. І це фундаментальні ці, ця принципи права, вони покладені в основу як Конституції України, так і процесуальних кодексів. Я зупинюся, зачитаю рішення Верховного суду, пару прикладів наведу. Це Верховний суд України в постанові від першого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року, справа номер дев'ятсот двадцять дріб сімнадцять сімдесят один дріб чотирнадцять. Постанова Великої Палати Верховного суду від тринадцятого липня дві тисячі двадцять другого року у справі номер сто дев'яносто дев'ять дріб вісімдесят три двадцять чотири дріб дев'ятнадцять. Постанова пункт чотирнадцять, пункт сто чотирнадцять. Постанова Великої Палати Верховного суду від вісімнадцятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року у справі номер сто вісімдесят три дріб шістнадцять сімнадцять дріб шістнадцять, пункт сорок третій. Постанова Великої Палати від четвертого липня дві тисячі вісімнадцятого року в справі номер шістсот п'ятдесят три дріб десять дев'яносто шість дріб шістнадцять Ц. Чому я зацитував там пункти і чому навів приклади? Оскільки відступлення від таких висновків на сьогоднішній день вже практично неможливо. Чому? Тому що як Верховний суд України, так і вже новоутворений Верховний суд без України займають одну і ту ж саму правову позицію. Характерними ознаками сучасної дифузної моделі права в Україні є еластичність та хаотичність з елементами архаїки часів розвинутого соціалізму. Я пізніше подетально зупинюся на цих елементах права, але на сьогоднішній день хотів би звернути увагу громадян України на інше, оскільки це говорить, це взаємопов'язано з правовою державою. Німецький філософ Георг Вільгельм Фрідріх Гегель вважав, що історія має кінцеву мету, а саме досягнення абсолютної свободи і розуму, які реалізуються в державі, в державі як найвищій формі суспільного життя. У свій час комуністи, базуючись на цьому вченні, продовжили його, і в принципі вони його правильно продовжили, що право, комунізм – це не догма, а керівництво до дії, що в сучасному розумінні є право – це норми, які розвиваються. Це не догми, а норми, які розвиваються. Ще раз повторю, норми, які розвиваються. І продовження цього я доповнив у свій час, що ідеалізація держави, на моє глибоке переконання і зведення її до абсолюту, є доволі розповсюдженою хибою, адже інституція держава має поступово відмирати. Спосіб відмирання держави як інституції є простий на сьогоднішній день, оскільки саме право просте, то спосіб відмирання інституції держава, він від, на сьогоднішній день в далекій перспективі і можливий тільки в теорії. А саме це, оскільки сучасні держави всі побудовані за принципом охоронного рекету, то держава має відмирати це зменшенням її впливу на суспільство у вигляді зменшення податків, платежів і зборів в сумарному, в сумарному вигляді, оскільки на сьогоднішній день в державі Україна вони становлять сорок один з половиною відсотка, сорок один з половиною відсотків. Тобто, якщо держава буде зменшувати платежі, податки і збори, це спосіб відмирання держави, і це говорить про те, що вона ефективно управляє на територіях, які їй підконтрольні. Дякую за увагу.